Спортивний одяг першого сорту. Вага 20 кг, <laughs> ціна 4 євро за 1 кг. Чоловічий та жіночий. Розміри від S до XXL. Ось такі спортивні штанішки. Це у нас, я думаю, що це розмір S. Ось така моделька. Йдемо далі. Речей на 20 кг буде дуже багато. Ось такі спортивні штанішки чоловічі в розмірі емочка. Наступна моделька, знову ж таки, спортивні штани. Це вже йдуть від бренду Nike. <clears throat> Розмір, думаю, що буде XXL. Наступна моделька, це у нас йдуть штанішки Adidas. Чоловічі великого розміру. Ще одні штанішки. Це йдуть під Adidas. Ось така моделька. Розмір S. Наступний світшотик. Ось такий на замочку з капюшончиком. Розмір, я думаю, що це емочка. Пише XXL. Ось такого плану. Світшотик. Наступне ще один світшотик, жіночий, білесенький. І йдемо далі. Штанішки спортивні. Точніше, це будуть бріджі, бачите, коротенькі. Далі ще одні спортивні штани чоловічі. В розмірі, ну, я думаю, що це XL. Так, наступне укорочений такий світшотик від бренду Boho. Ось така моделька, жіночий, білесенький в розмірі М. Наступний світшотик уже чоловічий, батник з капюшончиком, ось такий яскравий в розмірі XXL. Ще одна чоловіча, і це у нас філа. Ось така кофта в розмірі емочка. Так, наступне щось білесеньке. Це у нас іде ось такий батник великого розміру. Подивіться, яка моделька з капюшончиком. До речі, перед укорочений, зад довший. Спортивні штанішки. Це вже жіночі. Ось така моделька. Дуже круті. В розмірі есочка. Ось такий світшотик. Він іде без капюшончику, з такою горловиною. І йдемо далі. Далі у нас батник. Батник з капюшончиком.
За всіх, що зникли в тобі вікою
Болф. Хто знає такий бренд Болф. Ось така моделька, ось так він виглядає.
за всіх померлих тобі від пасток, за тягучу ніж поганих
Я думаю, що це розмір емочка. Спортивні штанішки. Ось такі сірі. Такі класні, розмір елічка.
море.
Далі у нас іде ось такий батник чоловічий з капюшончиком.
Ти ж пам'ятаєш той найдавніший час, коли разом світ лишався до
Далі жіночі штанішки. Такі теплесенькі, класні, прямого крою.
коли був сформований перший ланцюг кислот та життям первини сповнило комфорт.
Хоча ні, тут є резиночки. Далі ось такий батник на замочку в розмірі емочка.
Море, бо ти ж знаєш все, що прийшло потім, як на світло вийшло, як відкидала тінь, Як розривали землю, вимивали в моря пісок, як із заходу каравани Європи.
Далі чоловічий, сірий, ось такий батник. Так, це у нас ще один батник чоловічий. Ось такого плану великого розміру. Наступний, це у нас іде від бренду Shein.
Море.
Ось такий м'ягесенький, класний, тепленький, на флісі всередині.
Ти ж бо бачило, як вогні судна мерли, спали потім на дні, як тою річкою в море стікала кров, як по весні виростали води річкові знов.
В розмірі емочка. Ось такий батник. Далі знову штани. Подивіться, скільки в цьому лоті попадається штанів. Так, ось така моделька.
Море.
Думаю, що це буде розмір S, M.
Велетень, о великий нині скажи, доки у серцях наших ножі, доки мерти будуть стогін від безглуздя та від кісток,
Жіночі лосіни від бренду Puma. Ось така моделька. Далі батник з капюшончиком. Ось такого плану. Спортивні штанішки чоловічі.
доки місяць причина для тяжких та лихих звісток.
Ось така моделька. Це йде великий розмір. Ось така крутезна пара штанів. Ну, як пара? Ось така світшотик сіресенький з замочком, з капюшончиком. Так, тут у нас щось дуже яскраве. Дуже яскраве. Ось такий світшотик. Чоловічий теж іде більшого розміру. Давайте я буду пришвидшуватися. Ось такий світшотик на замочку без капюшончика. Ще одна моделька жіноча, розміри елічка, думаю. Далі ось такого плану чорний, такий як анорак виглядає. Ось така моделька теплесенька в розмірі, думаю, що це буде XXL. Наступне спортивні штанішки чоловічі.
Море.
Ще одна батник без замочку з капюшончиком. Ось така моделька в дуже гарному стані, великий розмір. Ще одні спортивні штани чоловічі, теж ідуть великого розміру. Знову спортивні штани. Ви подивіться, стільки тут спортивних штанів попадається.
Море.
Це такі, як джогери, не джогери, а карго. О. Ось такий батник. Подивіться, який крутезний, чорний, чоловічий, великого розміру. Я думаю, що це буде XXL. Наступний світшот. Світшот. Тут пише і Кока-Кола, і якісь Олімпійські ігри. Ось такий світшотик. Ззаду якась карта. Він теж іде великого розміру. Наступне ще одні джогери. Ось такі бурякові, бордові, чоловічі, великого розміру. Наступне. Ще одні спортивні штанішки. Жіночі уже. Ось така моделька, це теж буде жіноча. Далі світшотик. Ось такого плану. Теж іде крутезний. Це буде жіночий. Тут якийсь візеруночок, це був ведмедик. Він такий ледь-ледь-ледь помітний. Ось такий ведмедик. І йдемо далі. Далі у нас жіночі спортивні штанішки. Ось подивіться, яка моделька. Далі. Далі ось такий батник з такою великою горловиною. Це жіночі. Подивіться, яка в нас тут уже гора не збиралася. А вони ще не закінчуються і не закінчуються. Ось такі спортивні штанішки джогери в розмірі X2XL. Ось така моделька.
Наступне сіресеньке. Ось така моделька. Це у нас іде бренд George. Всередині вони йдуть теплесенькі, утеплені на флісі. Наступне це вже жіноча пара від бренду Boho. Подивіться, яка крутезна моделька жіноча. Далі, а далі у нас іде ось такий батник з капюшончиком. Ось такий крутезний, подивіться, йде в ідеальному стані. Нагадую, вага 20 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Далі сіресенький батник. Це вже йде зіп худі. Ось така моделька в розмірі елічка. Так, це у нас іде ще одна ось така моделька. Подивіться, який яскравий. Яскравий замочок, класний чоловічий зіп худі. І останнє, що в цьому лотку нам попадається, це ось такі лосини жіночі. Це був спортивний одяг першого сорту, вага 20 кг, ціна 4 євро за 1 кг.